Україна та Японія підписали більш як півсотні документів про співпрацю у різних сферах. Угоди як на рівні держави, так і бізнесів. Наша Валерія Пашко нині перебуває в Японії і розкаже, про яку саме співпрацю йде мова.
У Токіо майже тиждень говорять про Україну. п'ятнадцятого лютого стартувала конференція взаємодії бізнесу. Там представники українських і японських компаній говорили, знайомилися, спілкувалися між собою, щоб в майбутньому реалізувати спільні проєкти. Власне, дійсно, п'ятдесят шість документів було підписано сторонами в різних галузях: енергетика, інфраструктура. І е, про це повідомив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, під час своєї прес-конференції. І окрім того, він сказав, що Японія має стати лідером у відбудові України. І, до речі, він додав, що японський бізнес значно зацікавлений в інвестиціях, і, зокрема, в тому, щоб брати участь у відбудові нашої держави після війни.
Результати позитивні. Це найбільша конференція в Японії, яка відбулася на двосторонньому рівні між Україною та Японією. І ми сподіваємось, що результати згодом ми всі побачимо у формі збільшення торгівлі, збільшення українського експорту до Японії та нових інвестицій японських і українських компаній в нашій країні.
Сторони обговорили багато двосторонніх питань, сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, що говорили про лібералізацію візового режиму, зокрема для бізнесменів, щоб українці могли легше приїздити до Японії, щоб втілювати спільний бізнес. Окрім того, будуть е, працювати над оновленням інвестиційної угоди і також говорили про те, щоб посилювати санкції проти Росії. Наприклад, у спільному комюніке між Україною та Японією заявили, що посилення санкцій є єдиним шляхом і важливим шляхом для вчинення тиску, власне, на Російську Федерацію.
Uh, the most important uh,
Найбільш важливе питання наших відносин із Україною зараз – як протидіяти російській агресії.
of course, the uh, count
І це, звісно, охоплює відбудову України. Та я думаю, ми маємо багато інших сфер для співпраці. Можемо надалі розвивати відносини в питаннях освіти, науки і економіки. Є сім сфер нашого інтересу – сільське господарство, біотехнології, діджитал, ай ті, енергетика тощо.
uh, uh, we have a lot of other areas of cooperation. Uh, both countries has.
Також сторони підписали конвенцію про уникнення подвійного оподаткування щодо податку на дохід. І, власне, окрім того, прем'єр-міністр Фуміо Кісіда заявив, що буде Японія продовжувати підтримувати Україну у відбудові і, власне, надасть також гроші нам, фінансова допомога, вона складатиме дванадцять мільярдів і сто мільйонів. І уже перший транш, і це понад чотири мільярди євро, ми можемо одержати уже до кінця цього місяця. Сьогодні відбулася підсумкова прес-конференція прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
Після цієї конференції, і його запитували про те, чи вже українці втомилися від війни. Він каже, що дійсно втома трохи існує, але ми не виснажені. Ми плануємо продовжувати наступ, плануємо звільняти наші міста, тому що це екзистенційна війна. І він заявив, що ми розуміємо, що Росія є дуже потужним ворогом і навряд чи вдасться завершити цю війну на полі бою, тож готові завершувати її за дипломатичним столом. І, власне, шляхом до цього завершення є формула миру президента Зеленського. Так само пан Шмигаль додав, що Україна працює над підписанням угоди про гарантії безпеки із державами джі сім.
So now we are
Зараз ми наполегливо працюємо з усіма іншими країнами джі сім, включаючи Японію, щоб підписати такі угоди про гарантії безпеки, які включатимуть військову та фінансову підтримку під час цієї війни і після того, як ця війна закінчиться.
including uh, to uh, sign such kind for assurances, which will uh, military support uh, during and after finish, uh, in case aggression.
Я маю на увазі фінансову, військову та іншу підтримку, технологічну підтримку наших солдатів.
Всього у конференції із відбудови взяли участь триста урядовців і бізнесменів із України. І, власне, наступна схожа конференція з відбудови відбудеться в Берліні вже одинадцятого-дванадцятого червня. Про це раніше заявив німецький дипломат Жан Фрьолі.